Перше, що я хочу сказати, тьфу Америці, тьфу Трампу, тьфу всьому світу. Тому що сьогодні в Алясці буде йти по червоній доріжці істота, яка знищила сотні тисяч українців, яка зруйнувала мільйонам українців життя, яка змусила мільйони українців виїхати зі своєї рідної землі, яка стерла з української землі міста, села під нуль, яка зробила все для того, щоб Україна зараз напівіснувала. Це всі забули про Бучу, всі забули про Маріуполь, всі забули про все. І ця істота сьогодні, замість того, щоб бути підвішеною за яйця в Гаазі, буде йти по червоній доріжці до того ще одної істоти, зміюки Трампа. Світу ганьба, ганьба світу за те, що він дозволив цьому всьому відбутися. Ганьба Трампу за те, що він зустрічається з терористом. Ганьба всім, ганьба.